З вами знову я, Михайлик, і сьогодні ми будемо продовжувати виживати в нашому виживанні. І один з моїх підписників писав. Трохи для мене це перше був шок. Що мені написав блогер. Блогер, не проста якась людина, яка просто любить мої відео дивитися, а блогер. Що? А блогер. Для мене це був шок. І реклама, це, скоріше всього, що мені прийдеться тобі заплатити, щоб ти мені зробив рекламу, якщо ти дивишся це відео. Ну, я сумніваюсь. Бо я гроші ліпше за рекламу платити не буду. Тому я на тебе підписався. Ти мене попросив, я підписався. Тінь, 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 тінь. Тінь, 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 тінь. Так, вона буде проходити тут. Буде проходити. Це буде шот. Наразі з цим я не буду цього. Наразі з цим бавитися. Тому що немає того, щоб це робити. Ну, давай йдемо дивитися. Що можна зробити? Так, в першу чергу я хочу йти в шахту. Мені шахта надо. Там може є якась шахта. Мені надо в шахту, мені потрібні діаманти. Та є крутіша броня, яку я дуже хочу. І меч дуже крутий, який я теж дуже хочу. Ну, я не знаю, де взяти це, ну, де цей меч взяти, звідки я його маю дістати. Ну, я його хочу, він дуже сильний. Без гостроти 5 наносить десь 17 урону. Окей, будемо шукати щось потім.
Але я там поставлю самі звичайні двері в себе на базу. Тому що якби моби можуть туди забігати. А зараз зроблю звичайні двері. І біжимо, біжимо, біжимо. Так, спимо і далі. Далі, далі, далі. Так. Так, ну що, дерева нема? Більше нема. Так. Угу. О, шик. Я щось сюди щось переблок. Оп. Прикольна скорочка дверей. Ну, наразі у нас відкрито. Просто моби вже не заходили сюди. Йдемо на пошуки шахт. Бо іменно вони нам і потрібні. Отут. Короче, знайду якусь шахту, продовжу. Так. Я знайшов шахту.
Без шансів. Окей, туди я не буду йти. Тоді сходимо в інше місце. Зарейдимо це місце, я би сказав навіть так. Вот тут от. О, тут теж є шахта. Окей, діло зі шахтами наразі відложимо. Більшість, напевно, зараз зрозуміли, на кого я хочу робити рейд. Так. Отже, у нас є план: зарейдити, залутати, вбити. Значить, у нас вбити. Всіх там. Ось, хапаємо нашу сокиру. Ні. Що є? Ти прокачані? А чого там прокачані такі? Окей, я туди проберусь і продовжу. Фух. Ледь-ледь сюди пробрався. Тут дуже багато всякої руди і всякого такого. Та я вбив одного заклинателя, і тут є така штука, не дуже файна. Та ізумруда. Фух, це було дуже тяжко. Все, зараз може бути залізний сет. Ай, ну буде це ж все добуду. А як я звідси тікати буду? Не придумав я. А там сундука нема. Це найдивніше. Вже накінець-то я буду їсти. Я просто вмирати потім від голоду. Спускатися категорично не можу.
Я тоже забираю. Не знаю нашу, но надо. Мед мені тоже надо. Не знаю нашу, но надо. Так. А тепер би якось звідси вилізти. Це так. Тогда нічого. Ой. Джонсон. Ух. Як звідси тікати? Окей. Тікаємо сторінці. Все, побігли. Куди нам? Ой, хвіст. Ну, швидкі досить. Так. Пимо. Не дуже швидкі. Так, а тепер дивимося на нашу здобич. Скільки? 36! Залізний сет і залізні речі! У мене вже є частина, це в мене ще лишиться. Круть. 54 золота. До речі, з цього робиться дуже круті зброї. З цього робиться дуже сильно зброя. Наприклад, меч. Дивлюсь. Бо, наприклад, меч. Я його знайду тут. Блін, не можу глянути, де він. Хіба зараз зайду в креатив і покажу вам, скільки він то наносить. Я вам покажу. Так. Де він є?
Ну, де він? Він десь тут? Ні. А, тут. Ні. Я вам тобі покажу, скільки воно наносить. А, воно в топорах має бути. Во воно вроді. Ні, во один з них. Во 12 урону. 12, я куриці виглядаю. Масивно. Вау. 12 урону, я хочу це зробити. Я це зроблю. Я вам кажу. Я в цьому виживанні зроблю абсолютно всі зброї. Б'ю абсолютно всіх босів. Окей, зараз я буду в наступній серії. Тому на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь. А на сьогодні все. Всім па-па. Па-па.